Стажування за кордоном для студентів ХДУ – це звична справа. А відтепер для них відкриваються і можливості навчатися за програмою подвійних дипломів. Це кроки назустріч євроінтеграції херсонської молоді. Більше знає Лідія Григор'єва.
Долучитись до кращих світових традицій в освіті мають змогу студенти Херсонського державного університету, адже з 2004 року для студентів та викладацького складу відкрито програми зі стажування, навчання, підвищення кваліфікаційного рівня в США, Канаді, Швеції, Франції, Великобританії та інших країнах. Тільки-но повернулись 43 студенти з Польщі, де проходили стажування в Поморській академії, що в місті Слупськ.
Цель у меня была посмотреть вообще, какая система обучения, по моей профессии узнать что-то более интересное, познакомиться с профессорами, которые приезжают из других городов, из других стран.
А ось Катерина вже вдруге проходить стажування у Польщі.
Прежде всего стоит отметить узкую специализацию обучения в Польше, поскольку специализация фокусируется именно на определенном профиле, то есть если это немецкая филология, то изучается немецкий со всеми отраслями и вплетающимися там галузями дополнительными. Поэтому можно получить очень такое углубленное образование по определенному профилю. В нашем университете готовят высококвалифицированных специалистов, которые специализируются абсолютно на всем.
Вони відкривають нові можливості для себе і повертаються на батьківщину іншими, говорить народний депутат України, професор Херсонського державного університету Олександр Співаковський, який ініціював ці євроінтеграційні процеси в цьому навчальному закладі.
Наши студенты должны иметь возможности мобильности. То, что записано в основных положениях Болонского процесса. Если студент не имеет возможности передвигаться по образовательному пространству мира, он является ущербным. Все-таки студенты в конечном итоге приходят к нам в университет не за получением, да, бумажки об образовании, а приходят за именно получением новых компетентностей, которые позволят им быть успешными и в жизни, и в своей профессии.
Одні студенти повернулися зі стажування, а 11 знов відправляються до Польщі, але вже за програмою подвійних дипломів. Їде 11 найкращих студентів факультету початкової та дошкільної освіти, адже мають високий рівень знань.
Я думаю, такие возможности, которые предоставляются нашим студентам, безусловно, разовьют их компетенции, создадут уникальные условия для того, чтобы их жизнь была полна профессионализма, радости, удачи, успехов.
Аби молоді допомогти реалізувати мрії, їх підтримав фонд Олександра Співаковського.
11 человек наших едут по двойным дипломам. И я, как обещал, каждый из этих студентов из фонда получит для того, чтобы компенсировать часть своих затрат, по 100 евро.
И они получат, дети, эти деньги для того, чтобы проходить именно эту стажировку.
Програма подвійних дипломів – це вже інші можливості, а тому чимало студентів хоче в ній взяти участь.
Пройти спочатку конкурсний відбір в рамках факультету серед студентів факультету, потім відбувається засідання конкурсної комісії університету, на якій присутні відібрані на факультетах студенти, представляють їх декани факультетів, які очолюють комісії, конкурсні комісії на факультетах.
Конкурс проходить прозоро, тому креативні студенти, які прагнуть ґрунтовних знань, обов'язково до програми потрапляють. Цей досвід народний депутат України Олександр Співаковський прагне втілити на всеукраїнському рівні.
Мы сейчас готовим ряд законопроектов, которые позволят легализовать эти аспекты. Сейчас вот и с Лилией Михайловной Гриневичей, и с рабочей группой происходит работа над новым законом про освіту. Это уже в целом виде, то есть это вертикально интегрированный закон, который свяжет всю структуру и начального образования, среднего образования, полного среднего образования с высшим образованием и вообще с образованием в течение своей жизни. Это концепция нового закона об образовании, и это позволит интегрировать еще лучше наших детей в образовательную систему мира.
Фонд народного депутата України Олександра Співаковського розпочав свою роботу. Відкрито конкурси як для студентів, так і викладачів, і навіть педагогів. І взяти в них участь можуть всі охочі.